Мій чоловік дуже любить ці гарячі бутерброди на сніданок, а я їх називаю ліниві пиріжки з яблуками. Обов'язково збережіть рецепт, він дуже простий і смачний. Батон нарізаємо на тоненькі скибки приблизно десь один сантиметр. Кожну скибку змащуємо вершковим маслом. До речі, можна змастити з двох сторін, виходить доволі жирно, але смачно. Яблука без насіння і шкірки натираю на великій терці і потім розкладаю поверх масла. Яблук я кладу багато, для мене так виходить більш соковитіше. Потім посипаю їх цукром. Його кількість теж залежить від того, солодкі яблука, кислі, ви дивіться самі. Ну і трохи притрушую корицею. Запікаю в духовці сім-десять хвилин і все, можна їсти. Смачного, друзі!